Сьогодні я веду репортаж день звичайної людини. І так, почали. Ми йдемо. Зараз ми шукаємо звичайну людину. Побігли. Зараз ми наближаємося до гаража. О!
Так, яблука не хочете? Тільки мити треба.
А, ні.
Що ні? Ножниці.
А це воно що буде? Нам не вдалося в гаражі взяти інтерв'ю. Ми біжимо далі. Зараз ми побігаємо чарівному признанні кохання. Побігли. Нам не вдалося знайти людину, отож ми біжимо до жилого будинку. Побігли. О, вибачте, будь ласка, ви не хочете, ну, зняти відео, тому що я знімаю канал для Ютуба. Ми там знімаємо, типа, репортаж у дні звичайної людини. Я буду повинна задати вам питання, як ви проводите свій вільний час. Ви можете відповісти?
Сейчас девчонки выйдут, тогда
А де дівчинка? Які дівчинки?
Ми вже дуже забігались. Отож ми біжимо до знайомої на п'ятий поверх.
Есть. О, Тані можна взяти. О, Настя, привіт. Де Наташа?
Я буду знімати.
Наташа є дома?
А чому мені
Що, що, що?
Давай тут.
Подожди, стой. Подожди, я вдруг Веронікин папа відкриє двері.
Ні, подожди, Наташа. От Вероніка відкриє.
Точно?
Да. Нет, не відкрив, почекай.
Стой, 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 не, подожди, в цьому допоможе нам Настя, давай. Давай, типа скажеш так, давай. Три.
Привіт.
Напиши.
Та все одно. Так, зараз в зніманні репортажу нам допоможе Настя, а також мій оператор Настя. Ось вона.
Це дуже таємна зйомка, тому.
На 5 минут. Сейчас она выйдет. У нас не вийшло.
Ведеться розмова.
Алло, це Ліля. А, ми просто хотіли у вас зняти репортаж. Ми хотіли у вас зняти репортаж. Обичний репортаж. Як проводить день звичайна людина. Да. І потім ми викладемо в YouTube. Ага. Добре. До побачення. У нас не вийшло зняти репортаж. На жаль, мені не вдалося нікого знайти, отож я буду знімати, як вільний час проводять діти. Зараз ми наближаємось до дитячої творчості. Ходімо. Добрий день. А чим ви займаєтесь?
А що, не видно?
Ні.
Аплікацію роблю.
Ось що.
Софія, вони нас ще знімають.
Ні, це не знімаю, дивіться. Так. Чим ви займаєтесь?
Ей, аплікацію роблю.
Для чого ви це робите?
У нас свято осені. Понарошку. Ви боягузки, боягузки.
Взяла палку.
Ви дві боягузки. Так.
Малюйте, а ми будемо спостерігати.
Ну що тут дивиться, де? Що?
Стоп.
Зараз я буду приймати участь в зробленні виробів, аплікацій. Так, почали.
Іра.
Що? А.
Вітя! Вітя!
Красиво. Це ти червоний?
Вот.
Боже мій. Що більше не треба тут близько. Треба, щоб засохло.
Ні, отак от нахилить.
Юра!
Що ти прийшов?
Що ти хочеш?
Нічого. Нічого. Клей відкритий?
Як ми бачимо, в аплікації беруть участь не тільки дівчата, а й хлопці.
І хлопці.
І наша ведуча також.
Підніми лучше.
Отож, через деякий період часу наша ведуча створює дивовижну, Як на її погляд, квітку.
квітку.
Спочатку наша ведуча склала навпіл листочки і замотувала їх, а далі ниткою вона закріпляє цю квіточку.
Ну, приблизно така квіточка.
Одривай їх. На.
Дякую вам за допомогу. І бувайте!
Добре, пока.
Спроба якась там.
Ми взагалі не знайшли жодну людину, яка хоче відповісти на питання. Я думаю, що це було все зря.